Всім привіт! Ви на каналі Українки, що вже рік живе в Албанії. Я запрошую вас переглянути мій новий влог. Давайте спілкуватися в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки, бо це підтримка улюблених ваших блогерів і україномовного сегменту на YouTube. Приємного перегляду!
А я побачила балабошку. Диви, де сидить. Він е, <laughs> чекає, поки е, офіс відкриють. Перший прийшов на роботу. Балабошка! Кс-кс-кс-кс. Балабоній. Балабоній. Балабошка. Балабошка. Ранок почався з годування котів. Ніночка, пс-пс-пс. Це кому розповісти, подумає, що я притрушена. Я прокинулася і почула крізь сон, що на вулиці кричить якийсь кіт. Кричить отак монотонно, наче як, ну не знаю, на допомогу кличе чи що. Послухала, послухала, ну думаю, може хтось з моїх знайомих потрапив в халепу, там Ніна, Балабошка, якісь ще коти, яких я тут знаю, дощ всю ніч йшов, могло статися що завгодно. Ну, думаю, вийду, все одно мені там овочі треба купити, фрукти, і заодно візьму корм, подивлюся, що з котами моїми. Так, цих двох знайшла і криків не чую. Я не знаю, чи це вони кричали, чи хтось інший, бо з вулиці якось і не чутно ці крики. Ну, хоча б цих двох провідала. Зараз е- ще послухаю, зроблю покупки і додому піду. Оце подробиці життя тривожної людини. Не сидиться мені вдома, коли е, чую такі якісь крики про допомогу. Котячі, зокрема.
Привіт-привіт! Включення з п'ятниці. І сьогодні я буду розповідати вам, що проблеми з гречкою у нас тут в Албанії нарешті закінчилися. В одному з попередніх влогів я розповідала вам, що в магазинах гречка є лише біла. Я, до речі, таки купила її і зварила непоганий такий супчик з білої гречки. Хоча це не моя е, така улюблена крупа, тим паче в білому вигляді. Подивіться минулий вложик, там я саме розповідала, що, що мене бентежить в гречці в Албанії. Але буквально вчора в нашому такому чатику е, з'ясувалося, що в мережі магазинів Нерангже з'явилася гречка в великому пакуванні кілограмовому. І що вона коричнева, а не біла, як була. Вона не з Росії, як теж бувало тут зазвичай. Це італійська гречка, продається в мережі магазинів Нерангже.
Тут один кілограм, заплатила я за це чотириста сорок лек. Дофіга, звісно, якщо перераховувати на гривні, але дешевше, ніж якщо брати в пакуванні по двісті п'ятдесят грамів. І в мене тепер є отака гречка. Дякую дівчині, <laughs> що надіслала цю інформацію в чат. Там її навіть трошки ругали. Чому? Тому що пишуть: о, ну все, тепер всі побіжать, вигрібуть. Це стосувалося саме Дуресу, тому що в Дуресі українців багато, магазинів з гречкою не так багато. І там після таких анонсів, як що хтось ділиться інформацією, там розгрібають. А в Тирані мені тут легше орієнтуватися і знаходити потрібні речі, але все одно дякую за наводку. Це така циркуляція інформації між людьми, вона іноді дуже-дуже корисною буває. Отож, що такі справи, Нарангжі взагалі мені подобається, там соєвий соус можна знайти, дуже багато круп різних. І оце з'явилося фасування кілограмове, гречки, зокрема, і теж багатьох інших круп. Отакі новини. Отак пакування виглядає ближче. І на вигляд, наче чистенька, непогана гречка. А казали, що в Європі вона не росте, тільки з Рашки все везуть. Ні, ось країна походження Італія. Подивимось. І це, бачите, саме фасовано за маркою Неранкжи, тобто як назва магазину, у них є якась власна, власне виробництво, чи як власна марка торгова, за якою вони продають товари. І зараз от з'явилося таке пакування, що дуже мене радує. Чек. І якось мені треба зробити огляд самого магазину, бо дуже класний, так по шматочках показувала, а комплексно ні. Тому пам'ятатиму про такі плани.
Так, гречка у мене кіло чотириста сорок лек.
І продається вона <laughs> в магазині Неранксі. Я його називала Неранкші, наче Неранксі, правильно казати. Поклала мені в паперовий пакет, наче це щось таке. Ну, це те, що треба. Зібралася, волосся розпустила, настрій зібрала докупи і активізувала налаштування на позитивний настрій, тому що день сьогодні був такий собі. Сьогодні вже і в поліклініці я була, і намагалася якісь паперові питання вирішити, не дуже успішно. Але треба цей день зробити кращим, тому їду вечеряти в суші е- заклад, в суші-ресторан, нове місце для мене, ніколи там ще не була, і беру вас з собою. Буду робити огляд, дегустацію і казати, рекомендую чи ні.
Disa iPad të rinj, pasi asnjë model i ri nuk u prezantua gjatë vitit të kaluar. Grafiku i ftesës përmban Apple Pencil, i cili shoqërohet gjithashtu me gjashtë dizenjime të ndryshme. Me sa duket, Apple do të prezantojë disa përmirësime në tabletët.
Їду до місця призначення на таксі, викликала Green таксі, як завжди, і щось подача була надто довгою, п'ятнадцять-двадцять хвилин вони заявили, по факту це було десь півгодини часу очікування, я встигла змерзнути, поки чекала, і вже потім згадала, що можна було просто підійти до жовтих машин таксі, що стоять в визначених місцях недалеко від мого дому, просто сісти отак в машину без виклику через службу, просто не забути сказати, що ввімкнули таксиметр. Можна таким чином користуватися таксі. Ось от жовті машини, можна підходити і запитувати. Ну, сьогодні вийшло так, їду, фільмую для вас вулиці Тірани. Завжди цікаво поглянути, як воно, як живуть люди в інших країнах. Ну, ось так живуть в Тірані. Приїхала я в комуну Е Парізіт, тобто в район, який називається Парижська комуна. І іду в заклад Бліс, я просто хочу його зі сторони показати. Це суші-бар, начебто не дуже видно, але по відгуках непогано. Цей район мені такий приємний за настроєм своїм, тут багато людей, така активна завжди атмосфера. І іноді мені не вистачає в Тірані от відчуття великого міста, а тут в повній мірі його можна відчути, тому що тут, ну, завжди так людно. У них таке меню тут на вулиці просто розташоване велике, є е, доставка, одразу телефончик вказаний. Тут не тільки суші, а й морепродукти, відповідно. Рибний суп триста лек. Нормально. Я по рибному супу визначаю рівень цін в будь-якому закладі. Якщо триста лек, то це означає, що нормальні ціни. Якщо п'ятсот і вище, то ви в дорогий заклад завітали. І ось оцей заклад Суші Фіш Бліс. У них посадкова зона ось тут, як я розумію, а тут як маркет. Можливо, можна рибу придбати. Зараз буду розбиратися. Так, мені пояснили, що, що тут тільки на доставку, але я можу сісти в ресторанчик поряд і мені принесуть, що я замовлю. Тому я, тому я так і зроблю. Все, виходжу. Так, розібралася. Мені пояснили хлопці в тому закладі, що треба ось прийти сюди, в Aldi Fish, це десь метрів сто від того місця, що я тільки що вам показала. Я там зробила замовлення на суші, бо в них зазвичай тільки доставка. Але якщо я хочу сісти поїсти, то мені сказали сісти тут, і моє замовлення принесуть сюди, в Aldi Fish.
Ось воно, це тут поряд. А я роздивляюся новий для себе район, бо я тут, ну так, була, але й, але й не дуже була. І ось цікаво, дивлюсь, тут клініка ветеринарна, Бруно, якісь магазини. Така дуже новенька, цікава для мене місцина. Побачила, що тут будка є <laughs> біля ветеринарки. Цікаво, чи там хтось живе. Що це за будка? Клас. Ну що, трошки з пригодами, але ж таки знайшла необхідне місце. Мене посадили, сказали, сиди, чекай своє замовлення. Десь двадцять хвилин. І принесуть мої рольчики прямо сюди. Покажу вам суші. Отак тут не просто в Албанії знайти суші. Треба пошукати. Ну, це я шуткую, бо я куштувала тут вже суші. Є тут такі заклади, але не усюди смачно. І рівень цін вище, ніж, ніж в Києві моєму рідному. Ось моє замовлення. Ну, чесно сказати, я взагалі щось інше замовляла. Я замовляла якісь маки, кав'яр, вони мали бути з ікрою. Ну, якісь залишки ікри тут є. Може, оце вони? Не знаю. А ще був рол дракон і рол Каліфорнія. І отака подача. <laughs> Зараз буду куштувати і розбиратися, це смачно чи ні. Чесно, від подачі я вже в шоці. Нема на тарілці васабі і отак все набризкано майонезом. Що це взагалі таке? Не так я собі їх уявляла. Ну тут хоча б не так багато рису, як було е, в Розафа Seafood. Ви офігієте від ціннику, скільки це все буде коштувати. Багато соусу на мій смак. От зверху там помазюкано, як майонезом якимось. Ну, не ніндзя суші. Так, вибачте за е, ну, постановку кадру, як то кажуть, просто хочу продемонструвати. Так цікаво виходить, тут морква в ролах. Я думаю, що це за риба така тверденька? Ну і по кольору, знаєте, тут світло таке приглушене. А потім розсмакувала, спробувала і зрозуміла, що це реально е, не рибка, це морква. І так е, в усіх ролах. Ось.
Так, друзі, все так добре починалося, але скажу чесно, що враження мої е, такі, що ми будемо шукати гарне місце суші в Тирані далі, тому що на цей раз це просто мимо. Це мимо по ролах самих, наче їх, ну, в них такий домашній доволі вигляд, але ціни не домашні, ціни ресторанні. І на мій смак це дуже переоцінено в цьому місці. І відгуки наче були добрі, і я за рекомендацією сюди прийшла, але вам я не рекомендую. Я знаю, що вийшла така довга доволі підводка до цього місця, але я не знала, як тут буде і що тут буде. І чесно вам кажу, що незважаючи на довгу підводку, це, ну, це влог, це відео про те, як воно було в житті, що це місце ми все-таки пропускаємо з вами. Не, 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 то пальто, не то пальто. Ну, як є, життя буває різним. Покажу вам чек. Я вже підрахувала, скільки це буде коштувати, і вже, <laughs> і вже мені сумно, але покажу вам цей чек, і ви зрозумієте мої емоції. Один рол був, був взагалі без риби, він був з крабовою паличкою. Вони кажуть, до речі, краб. Це така уловка, вони кажуть, що всередині гафори краб. І, ну, звісно, що це не краб, а це сурімі, крабова паличка. І от один рол у мене був з крабовою паличкою, інший з рибою, але це дуже, дуже, дуже сумно все. Знаєте, одразу видно, що прийшла не по рекламі. Якби позвали, покликали і пригостили, я б казала, як чудово. А так, коли приходиться доставати гаманець, то вже, вже от не так весело все. Та-дам! Це те, що я вам казала. Е, все це замовлення вартувало три тисячі дев'ятсот лек, тобто тисячу шістсот гривень. Тепер мої реакції зрозумілі. <laughs> А я показала вам, як воно є, як в Тирані їсти суші. Так, ну що, я вже вдома і <laughs> така поїздочка на суші видалася. Ну, ви самі все бачили. Я вже зрозуміла, що не варто очікувати чогось дуже-дуже-дуже феєричного, а все треба перевіряти на власний досвід. І ділюся з вами, як воно є. Були очікування інші. Я думала, що рол цей макі кав'яр, що буде там червона ікра зверху, судячи з його вартості і судячи з моєї уяви. Але виявилося зовсім по-іншому. Тому
Дійшла висновку, що, напевно, вони якось так готують ці роли, або не знають, як взагалі готувати, або готують якось без любові їх. Тому що класно в Албанії виходить готувати якусь пасту в ресторанах виходить, видно, що вони горять цим, що вони знають, як готувати м'ясо, теж класно виходить. А суші, ну, може, щось це для них таке невідоме. І от як вийшло, так і вийшло, там розраховано, може, на туристів, не знаю. Ціни дуже високі на роли усюди, ну і якість так собі. Найсмачніші роли поки в Тірані залишаються для мене, це Dragon Sushi, що на доставку працюють. Це з того, що я куштувала. По відгуках в чатику українців в Албанії також чула про Сушико, але не хочу відвідувати Сушико, тому що в Македонії був негативний досвід саме щодо цієї як мережі, тому що Сушико – це як франшиза. В Македонії, в Скоп'ї жахливо було Сушико. Дуже дорого і все з крабовою паличкою. Тому не знаю, ну в Албанії, в Тірані хвалять, але що там воно? Вже не зрозуміло, тому що і Розафа суші, Розафа Сіфуд мені рекомендували, і оці суші, де я сьогодні була, теж казали, і по відгуках були нормальні, а по факту, ну, не на мій смак, і будемо відверті, не тільки не на мій смак, я думаю, що зі мною багато хто погодиться, що так. Дуже слабенько і дуже високі ціни. Не знаю, мені здається, що десь існують в Тірані смачні суші. Може, я просто до них ще не дісталася, тому будемо продовжувати пошуки в моїх наступних відео. Залишайтеся на каналі, щоб бачити нові влоги з новими отакими життєвими оглядами. Також запрошую вас в свій Instagram Яніна Зет один, тому що саме в Instagram я зараз така активна, я там історії знімаю, і пости пишу, дописи пишу. І в дописах, до речі, підсумовую деякі е, ну, там, позиції ресторанів. Наприклад, от сьогодні випустила пост «Найкращі м'ясні ресторани», на мою думку. Тому чекаю всіх в Instagram також. Побачимося, всіх обіймаю, кажу вам бережіть себе і кажу вам слава Україні!